Я вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це програма, програма «Власний погляд». І у наступні хвилини ми поговоримо про те, як були організовані вибори у Сполучених Штатах Америки із гостем нашої програми. Це Олександр Потєхін, експерт із міжнародних питань. Вітаю вас, пане Олександре.
Доброго дня.
Пане Олександре, ну вже відомо, що переміг Барак Обама, він вже вдруге вступає в нову каденцію президентом Сполучених Сполучених Штатів Америки, але ми отут до ефіру з вами поспілкувалися і вже зрозуміло, що ця система, вона складна в Сполучених Штатах Америки виборів президента, але вона вже історична і це вже така, знаєте, такий досвід і,
Ну, вона випливає з того, що США є федеративною республікою.
безперечно, як організована ця система, якщо буквально зрозуміти цю...
Ну, в, в Сполучених Штатах немає єдиної загальнодержавної системи організації проведення виборів і з'ясування навіть переможців на них. Тобто все це визначається е, Конгресом штату, а в кожному американському штаті є законодавчий орган, і він визначає процедуру і те, в який спосіб е, визначати переможця. Після того, як е, відбулися вибори в кожному штаті, згідно з принципом переможець отримує все, тобто, скажімо, за мене проголосували п'ятдесят один відсоток, за вас проголосували сорок дев'ять відсотків. Але всі голоси виборщиків – це повноважні представники штату на е, так званому коледжі, тобто зібранні е, цих виборщиків, представителів, яких стільки ровно, скільки в Америці членів Конгресу. Тобто е, стільки, скільки членів Палати представників, плюс сто сенаторів. І вони розподіляються згідно з тим, скільки випадає на кожен штат. І ось, незалежно від того, я як кандидат отримую не п'ятдесят один відсоток, а ви сорок дев'ять на загально, в загальному підрахунку, а я отримую всі голоси виборців із штату, хоча я отримав перевагу тільки на, в один відсоток. Всі, умовно кажучи, ваші голоси в рамках штату, голоси мого опонента, відходять до мене в загальнодержавному підрахунку. От саме тому у е, Обами на цих виборах значно більше, ніж чотириста голосів виборщиків, тобто представників повноважних штатів, а у його опонента тільки двісті з чимось. Хоча вся різниця між кількістю осіб, громадян США, які проголосували, всього-навсього десь в сімсот тисяч осіб.
А як...
Тобто така величезна перевага, ну не двократна, але дуже і дуже відчутна.
вона саме через американську систему, тому що президента в Сполучених Штатах обирають не народ Сполучених Штатів в цілому, а окремі штати, які входять до цієї держави.
У цих окремих штатах вже перед початком голосування можна стверджувати, що є прогнози, як той чи інший штат голосує, а є деякі є традиції.
Ну, є традиція.
Так?
Є штати, які... Але це не так вже, знаєте, назавжди, навічно.
От на цих виборах як
Скажімо, скажімо, Флорида колись була суто демократичним штатом. Але вже багато років у Флориді республіканці перемагають, скажімо так. Тобто традиція змінюється. І не, не можна сказати, але все ж таки на цих виборах з усіх американських штатів тільки вісім штатів це були, скажімо так, невизначені штати. І основна боротьба між кандидатами в президенти, двома кандидатами, вона точилася саме в цих восьми штатах, тому що там не було визначеності. І коли чотири з цих невизначених штатів проголосували за Обаму, все стало ясно. Все вже було визначено, вже міг Міт Ромні телефонувати Обамі і поздоровляти його згідно з американською, знов-таки, традицією, з обранням наступним президентом Сполучених Штатів. Але, звичайно, як правило, вичікується після закінчення всього голосування, вичікується ще якийсь час, як правило, це ніч після підрахунку. Але дуже рано вранці вже, як правило, основний опонент поздоровляє, і це вважається завершенням. Хоча за процедурою, ну, до двадцятого січня Обама триває, він президент згідно з обранням на перший термін.
колеги ще мають засідати, так?
Угу. Тільки двадцятого він буде давати присягу на другий термін президентства.
А виборщики, вони можуть потім вже на колегії голосувати всупереч думки американців, тобто всупереч думки штатів?
В принципі, можуть. Конституція Сполучених Штатів не забороняє проголосувати виборщикам. Ну, це така архаїчна система, вона була створена, ну, ви ж знаєте, Сполучені Штати починалися з тринадцяти штатів спочатку, що просто випадково, коли розділилися голоси в штатах, щоб випадково якась людина не пробралася, не отримала цю високу посаду. І тому виборщики це завжди були надзвичайно відповідальні і, скажімо так, помірковані люди, які мали і послужити якоюсь мірою фільтром у разі того, якщо до влади мав шанс прийти неправильна людина. Зараз це, звичайно, архаїзм, збереження колегії виборщиків в Сполучених Штатах, але Коли в США точиться вже багато років дискусія на цю тему, а чи не відмовитися, чи не зробити е, так званий public vote, тобто загальне голосування. Скільки проголосувало, той і переміг. А вони кажуть, ви знаєте, це буде применшенням ролі штатів. Тому що саме в Штатах і визначається порядок, як обирати президента, і відбувається підрахунок голосів, тобто е, визначається переможець на цих виборах. І в США це досить такий, ну, свіжий зовсім приклад, двотисячний рік. В двотисячному році більше американців проголосувало за Альберта Гора, але за Буша проголосувала більшість в тих штатах, в яких є більше виборщиків.
Пам'ятаю, так.
І так він переміг, ну, з дуже незначною перевагою в три голоси виборщиків.
Пане Олександре, звичайно, цікаво, ну, просто знати, як працює ця система в Сполучених Штатах Америки, але для нас, для України зараз е, надзвичайно важливо, якими будуть кроки, подальші кроки президента Барака Обами в наступній каденції. От ви прац...
Ну, я б сказав, що...
ви працювали в Сполучених Штатах Америки, так? І що може змінитися в свідомості Барака Обами по відношенню до України, враховуючи, що в нас також парламентські вибори?
Так, ну... Ну, давайте розведемо все ж таки питання про Україну і питання про те, що треба робити переобраному президенту Сполучених Штатів. Чому? Тому що у Обами наступає, і саме в цьому січні наступного року, дуже складний момент. Справа в тому, що в Сполучених Штатах за часи першого президентства Обами було прийнято цілу низку законів, які мають знизити державний дефіцит. Тобто державний дефіцит останнього року, цього останнього року президентства, це трильйон двісті мільйонів доларів. Трильйон двісті мільярдів доларів, я вибачаюсь. Значить, в бюджет наступного року треба знизити в шість разів дефіцит бюджету. Значить, е, ні, справа в тому, що ці закони вже є.
Це інший Обама має бути.
Тільки ще триває боротьба за те, які з них все ж таки вступлять в дію і будуть працювати. Закони є двох е, категорій. Одні закони, які зменшують льготи, і насамперед льготи виробникам, можна сказати, і власникам домогосподарств. Тобто тим людям, які придбали будинки і не можуть виплачувати за них розстрочку.
Давайте до України все ж таки ближче повернемось.
Тобто це льготи. Друге, друге питання – це підвищення податків. Тобто у них водночас відбудеться підвищення податків для деяких категорій платників. Тобто заберуть льготи, І автоматично підвищаться податки. З другого боку, відбудеться деяке е, скорочення соціальних програм. Тобто ситуація, в яку потрапляє Обама, я ж кажу, що е, я не випадково заговорив спочатку про те, яку важку проблему доведеться вирішувати цій адміністрації.
І виборці, до речі, про це все знали, правильно?
Зовнішня політика, звичайно, зовнішня політика для Сполучених Штатів це не може бути. США – провідна країна світу, вплив її в світі, звичайно, зменшується об'єктивно, але так поволі, поки що претендентів на місце Сполучених Штатів як країни, від температури якої, там, грубо кажучи, коли питають, від курсу долару, залежить самопочуття практично всіх економік світу, в тому числі і української економіки, нашої дуже-дуже невеличкої економіки. Тобто, я б сказав так, процвітання Сполучених Штатів, але хоча б не сповзання до від'ємного показника В В П, це надзвичайно важка, важлива і для нас проблема. Це не тому, що у нас немає своїх внутрішніх завдань і так далі, але оце, як кажуть, коли діє об'єктивний фактор. Економістами прораховано, що якщо у них двовідсоткове зростання В В П, це практично не впливає на світову температуру. От. Якщо воно впаде, а за деякими прогнозами у них буде мінус два В В П в наступному році, через оцей бюджетний дефіцит, який буде зменшуватися і буде охолоджуватися економіка.
Пане Олександре, угу.
Це для нас буде дуже і дуже неприємною річчю, хоча долар втримається.
Давайте зробимо невеличку паузу, послухаємо запитання від наших глядачів і проаналізуємо, що відбувається в Штатах і що відбувається в Україні.
Будь ласка.
Слухаємо запитання.
Добрий день. От скажіть, будь ласка, чому в Америці рахують е, після виборів всього один день і відразу в них є результати, а в нас не можуть порахувати ще й досі, вже коли парламентські вибори пройшли? От поясніть, яка технологія підрахунку голосів?
Ну, повертаючись до виборів двохтисячного року, рахували сорок один день.
Угу.
У двохтисячному році, після виборів президента США, підрахунки завершились на сорок перший день, коли вже все, штат Флорида сказав, припиніть перерахунок, все, визнали Буша переможцем. Рахували в двох штатах, до речі, тоді, але Флорида була вирішальною. І американці вирішили, що треба кінчати з цими машинами, які пробивали дірки. У них була машина, яка била дірочку в бюлетні, щоб не можна було.
Ага.
І от там сиділи вони дуже довго, кожну дірочку і обводили її ручкою, значить, олівцем, там чи є дірочка, чи тут вона, чи тут, бо там різниця була в декілька десятків голосів. Можете собі уявити? Ну, згідно з тим положення, про яке я казав, переможець отримує все, перемога у Флориді давала перемогу кандидату.
Тепер в них електронна система.
Тепер у них електронна, я не можу назвати це електронний, це комп'ютером, але це електронний пристрій. Практично одномоментно з тим, як я зайшов в кабіну і нажав відповідну клавішу, воно відразу на, на табло висвітилось, нічого не можна перерахувати, нічого можна змінити.
І...
Правда, одна машина, але одна, на всі Сполучені Штати. Вона зазбоїла і віддала десять, де, декілька, невеличку дуже кількість голосів Обами віддала Ромні.
Угу.
Але це швидко помітили, от, і машину вимкнули, всі інші машини спрацювали без претензій. Тому зараз така електронна система, значить, звичайно, в Сполучених Штатах абсолютно неможливо мати якийсь паралельний сервер, тобто всі ці результати водночас з тим, як вони виникають на табло, вони відразу фіксуються і, можна сказати, в центральному комп'ютері. Тобто не на рівні якомусь місцевому, але йде дублювання, тому, скажімо, ця в американських умовах ця система працює.
Угу.
Значить,
А ми, а ми десь залишилися на тому рівні, коли дірочки ці пробивали, так?
ну, дірочки, а галочки ще, ще й гірше, тому що дірочок двох набити не можна. Розумієте? Машина, яка б'є дірочку, вона б'є одну дірочку. Але погано були неякісні, не так пробито, знаєте, і потім вивчали, а чи відвалилося оцей, оцей кружочок з бюлетня, вони такі плот, плот, плотненькі, не з тоненького папіру, чи ні. Тобто, в принципі, можна зробити, і я, я звичайно, не експерт, але я думаю, що це дешевше, не, а в будь-якому разі не дорожче, ніж поставити камери спостереження на дільницях.
Зрозуміло. На дільницях. Те, що зробила Україна. Дякую вам, пане Олександре.
Да.
Ну, надзвичайно цікаво, як дійсно обирають президента в Сполучених Штатах Америки. І, ну, багато різних речей цікаві. Але маємо завершувати. Дякую вам за розмову. Нагадую, що це була думка Олександра Потєхіна, експерта з міжнародних питань.
Дякую вам.
Залишайтеся з нами, адже ми робимо політику зрозумілою.